Вітаю, друзі, на каналі. Зроблю розпаковку акумуляторної болгарки фірми Zegor. Маю вже шуруповерт із цієї серії Pilot, найдорожча. Я ним задоволений. От єдине, що мені не подобається, так це от оцей, ну, кейс мені трошки не до вподоби такий. Ну, тут у нас гарантія. Ну, до речі, те, що стикався з гарантією по шуруповерту, там щось проблемка була із зарядним пристроєм. Ну, в принципі, все нормально. Замінили мені його без проблем. Маємо ось такий 4 амперний акумулятор. Доволі такий маса відчутна, важкенький. Але непогано було б, щоб і два. Тут два теж умістилися. Зарядний пристрій, в принципі, 2 ампера. Вон там характеристики можна побачити. Захисний кожух. Трошки незручно, от що він саме без затискача. Було б зручніше, можна було б регулювати. Ну, на жаль, без затискача, ключик в комплекті, ручка. Ручка прорезинена, не просто пластмаса, прорезина, ну, доволі цікавий. Доволі цікавий інструмент, мені він сподобався. Тим більше, що сервіс дійсно працює. Ну, така маса в неї непогана. Це щось таке. А, захист. Так не натиснеться. Ну що ж, тут акумулятор кріплення типу Makita. О, включилось. Ось тут натисканням. Плавний пуск, в принципі.
Потрібно буде ще протестувати щось завтра, можливо, порізати. Значить, що ми тут маємо? Тут щось ніби обіцяли, що якось ручка цікаво має перекручуватися. Мені аж цікаво, як це воно відбувається. Ну, хоча тут видно, ось просто вона перекручується з одного боку на інший. А, ось, мабуть, кнопочка. А, ось як воно. Ось як воно. Тобто можна повертати цю частину з мотором відносно курка натискання. От узяли, перекрутили. Отак. Ну, таке. Можливо, воно і не дуже практично, але маємо, що маємо. Ну що, сьогодні вже вечір, пізно. Ось тут її характеристики. Завтра, я думаю, доповню. Дозніму щось, попробую, можливо, зачищати, можливо, різати. Далі буде.